Інформаційний підсумок подій четверга. Яким для Дніпропетровщини видався цей день, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. За рік чотирнадцять загиблих та дев'яносто чотири поранених. Як живе найнеспокійніше місто Нікополь? Найкращі викладачі Дніпра записують відеоуроки для підготовки до мультипредметного тесту. Як отримати доступ? Репетиція вистави, кабінет гриму, майстер-клас із сценічної пластики. Для дніпрян провели безкоштовну екскурсію старовинною будівлею. триста сімдесят друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили понад сто сімдесят атак противника на зазначених напрямках. Про це звітують у Генштабі. Загалом російські окупанти завдали чотирнадцять ракетних ударів по цивільних об'єктах на Харківщині, Полтавщині та Донеччині. Також загарбники здійснили двадцять один авіаційний удар. Зокрема, задіяли два безпілотних літальних апарати «Шахед сто тридцять шість», і їх було успішно знищено. Ще п'ятдесят вісім обстрілів терористи завдали з реактивних систем залпового вогню. Постраждали цивільні люди. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться в інтерактивній мапі.
У Генеральному штабі Збройних сил України звітують про ситуацію на фронті. На Куп'янському та Лиманському напрямках протягом минулої доби ворог вів наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна і Білогорівка Луганської області та Спірне на Донеччині. Успіхів не мав. Також здійснив артилерійські обстріли чотирьох населених пунктів Харківської області та уразив вогнем ще сім у Донецькій та Луганській областях. На Бахмутському напрямку ворог продовжує наступи, штурмує місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут та Іванівське. Ворожих обстрілів зазнали дев'ять населених пунктів Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Кам'янка, Сєверне, Водяне, Невельське та Мар'їнка. Обстрілів зазнали одинадцять районів населених пунктів Донеччини. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог обороняється, на окремих ділянках намагається створити умови для переходу у наступ. Здійснив артилерійські обстріли понад сорока п'яти населених пунктів, серед них Мала Токмачка і Новоандріївка Запорізької області, а також Нікополь, Зміївка, Дніпровське та місто Херсон.
Протягом ночі зафіксовано два обстріли Нікопольського району. Ворог вдарив з важкої артилерії по двом тамтешнім громадам, повідомляють рятувальники. Під прицілом були Нікополь та Червоногригорівська громада. На щастя, минулося без постраждалих.
Внаслідок обстрілів були пошкоджені котельня дитячого садка, кілька магазинів та аптека. Також російські снаряди зачепили вісім багатоповерхівок, п'ять гаражів та три автомобілі. Обірвали лінії електропередач та понівечили водогін. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Вісім місяців щоденних обстрілів. По Нікополю ворог гатить вдень і вночі. За рік загинуло вже чотирнадцять місцевих мешканців, дев'яносто чотири поранено та майже тисячу вісімсот понівечених і зруйнованих будинків. Свої робочі візити новий голова Дніпро ОВА Сергій Лисак розпочав саме з Нікопольщини. Докладніше про те, як живе найнеспокійніше місто Дніпропетровщини, дивіться далі.
У вікнах замість скла фанера, фасади і балкони посічені російськими уламками. Так вже вісім місяців живе найбільш прострілюване місто Дніпропетровщини. Однак місцеві та комунальники не здаються. Вони продовжують щодня приводити до ладу все, що пошкодив ворог. Кипить робота і в будинку дев'ятнадцятирічної Василіси. В її оселі ворожий снаряд вгатив в ніч на двадцять восьме лютого. Однієї кімнати вже немає, від іншої залишилися тільки стіни.
Пил був весь ось цей стовбом, ми друг друга не бачили. Малу сестру ледь, ну, їй пощастило, вона була під декількома ковдрами, тобто її навіть чудо, вона в рубашці народилася, не заділо осколками.
Оговтавшись, розповідає дівчина, родина кинулася на пошук домашніх улюбленців – папуг та котів.
Тут було один нерозлучник і дві корели. О, ми ще, як тільки о, стався прильот, ми от тільки зрозуміли, що ми всі живі. О, ми кинулися сюди і одразу відловили тих, хто вижив двоє, і вони всю ніч і до ранку провели у шафі. Тобто, але третій, його звали Ляля, він загинув.
Попри щоденні жахи, чимало нікопольців залишаються вдома. Серед них і пан Микола. Він і раніше полюбляв посидіти на лавці перед будинком, погомоніти із сусідами, та нині компанії немає.
Кроме меня никто не выходит. Раньше кое-кто выходил, а сейчас в последнее время никто не выходит. Не, ну, магазин там, я имею в виду покурить, постоять, редко кто выходит.
Кожен новий артилерійський залп ворога додає роботи енергетикам, газовикам та комунальникам. У той же день вони стають до роботи, допомагають розбирати завали та лагодити зруйноване.
У нас немає можливості залишати на завтра, тому що обстріли йдуть майже кожного дня і по декілька разів на день можуть бути. Тому ми усуваємо наслідки зразу.
Е, Надаємо необхідні будматеріали, е, хто це потребує і хто може сам е, затулити, відновити. Якщо е, немає такої можливості, то місто проводить ремонти, допомагає нікопольцям затуляти ті ж вікна і е, відновлювати покрівлі.
Та віра у перемогу в цих людей не згасає. В цьому переконався і голова Дніпро ОВА Сергій Лисак, який розпочав свої робочі візити з Нікопольщини. Разом з міським головою обговорили проблемні питання та шляхи їх вирішення.
Для мене важливо було дізнатися безпосередньо, як проходить ліквідація наслідків артилерійських обстрілів. Наверно, в першу чергу з метою подальшого відновлення, коли наступить на нашій території мир і ми вижимо ворога з наших кордонів. Друге питання – це питання водозабезпечення цих вказаних громад. Є велика проблема з Каховським водохранилищем, є шляхи вирішення цього питання. В першу чергу підтримка необхідна буде органам місцевої влади. Органи державної влади вже відкликнулись з, не то що відкликнулися, а надали вже вказівку розробляти фактично ті шляхи, як ми будемо виходити з цього всього.
Понівечив ворог у Нікополі не тільки житлові будинки, а й десятки навчальних та медичних закладів і підприємств. Все це необхідно відновлювати. Олена Файна, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
Обережно сказ. Щороку в Україні тисячі людей, яких покусали скажені тварини, звертаються до лікарів. Лікування від цієї хвороби немає. Існують антирабідні вакцини та імуноглобулін, які запобігають розвитку захворювання. Вони повинні бути введені якомога швидше після контакту з хворою твариною. Статистика смертності від сказу в Україні низька, але не слід розслаблятися. На Дніпропетровщині з дві тисячі двадцять третього року зареєстрували одинадцять випадків сказу тварин, повідомляють у Дніпро ОВА. В області уникнути масового поширення сказу допомагають профілактичні заходи. Працюють спеціальні служби зооконтролю. Вони відловлюють безпритульних тварин, стерилізують, щеплюють від сказу і відпускають. Тому хвостаті зі спеціальною кліпсою у вусі небезпеки не несуть. Але якщо все ж таки вас укусила бродяча або дика тварина, необхідно якомога швидше вжити необхідних заходів та звернутися до лікарні.
Ну, по-перше, треба обробити рану. Е, Треба промити рану рясно водою, не менше п'ятнадцяти хвилин, е, тепла вода. Е, тр- Для того, щоб вірус фіксується в рані, нам треба його е, вимити з рани, зменшити його кількість. І потім е, края рани обра- обробляються сімдесятипроцентним ро- е, відсотковим розчином спирту і настоянкою йоду п'ятивідсотковою.
Сезон полювання розпочнеться тільки у серпні. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Цю інформацію він оприлюднив у своєму офіційному телеграм-каналі у відповідь на прохання відкрити сезон полювання. Через воєнний стан зараз заборонено відвідувати ліс. Зараз таке право залишається тільки у лісників. Любителям гострих відчуттів зі зброєю в руках очільник Дніпро ОВА порадив приєднатися до гвардії наступу чи стрілецьких батальйонів. Найкращі викладачі Дніпра записують відеоуроки для підготовки до мультипредметного тесту. Потім їх планують викласти на безкоштовній платформі. Ці уроки стануть доступними для всіх цьогорічних випускників. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
Відеоуроки для підготовки до мультимедійного тесту записують на базі Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія». Сюди запросили найкращих вчителів Дніпра. Обирали тих, чиї учні у минулому набирали високі бали на З Н О. Тож обіцяють, що усі матеріали будуть якісними.
До підготовки уроків залучені найкращі педагоги міста Дніпра. Це дійсно фахівці своєї справи. Це є люди, які підготували випускників, які отримали в минулих роках двісті балів з різних предметів.
Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Ми з вами сьогодні розглянемо тему «Національна визвольна війна українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року».
З кожного предмету записують по двадцять-двадцять п'ять відеоуроків, а після перегляду кожної теми буде можливість пройти тест на перевірку засвоєного матеріалу. Доступ зроблять тільки для одинадцятикласників. Для інших учнів цей матеріал буде поки що закритим.
Будь-яка людина, будь-який абітурієнт, одинадцятикласник або людина, яка хоче скласти національне мультипредметне тестування, може зареєструватися на цю платформу і отримати там знання і пройти тести.
Уроки обіцяють викладати на безкоштовній платформі для підготовки до мультипредметного тесту. Вона доступна на офіційному сайті міської ради. Реєстрація розпочнеться вже за тиждень.
Репетиція вистави, кабінет гриму, майстер-клас із сценічної пластики. Для дніпрян провели безкоштовну екскурсію старовинною будівлею театрального відділення «Майстерня актора». Про історії, які зберігає Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж, розкаже Оксана Ващенко.
Історія будівлі театрального корпусу, що на вулиці Королеви Єлизавети Другої, розпочалася наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, розповіла авторка екскурсії Катерина Мазур.
Це був прибутковий будинок Кузьмицького. До тисяча дев'ятсот шістнадцятого року тут розташовувалася приватна Віленська гімназія імені Кагана. А після революції сімнадцятого року тут розташовувалися різні навчальні заклади, як то курси українізації, як фінансово-кооперативний технікум. Поки ми сюди не приїхали в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, саме як на той час Дніпропетровський музично-драматичний технікум.
Екскурсія старовинною будівлею театрального відділення розпочалася з малої глядацької зали, де проходила репетиція навчального театру «Рукавичка».
Один, два, три. Встали, присідання. Присіли, встали, опустили ручки. Присіли, встали, опустили ручки.
Зараз за освітньою програмою ми проходимо з першим курсом техніку виконання ляльки з гапітом. Тобі ж ми вивчаємо, як вона рухається, як, які в неї можливості, тому що це лялька більш за всього схожа на тіло людини.
Містяни мали можливість подивитися, як майбутні актори опановують мистецтво гриму, та відвідали акторські залаштунки.
Уже сами, потому что сейчас идет требования в театре, они должны сами себя обслужить.
Студенти драматичного відділення підготували костюмовані інсталяції. Протягом екскурсії відвідувачам розповіли про історію театрального відділення та відомих акторів, які навчалися в закладі.
Ну, це, знаєте, можна назвати галерея наших випускників. Це наша історія, це наша гордість, ми їми пишаємось. Вони шанують наш коледж, вони шанують викладачів, з якими працювали. І це дуже тісний зв'язок, який надає можливості студентам, першокурсникам, випускникам, ну, старатися, намагатися бути похожими – це перше, а інше – те, щоб вони тримали оту планку рівня майстерності, які задають, яку задають ці майстри.
На майстер-класі «Можливості твого тіла» дізнавалися, що таке сценічна пластика. Підготовка акторів дуже складна і копітка робота, констатує викладач сценічної пластики та майстерності актора Олена Ряпулова. Та додає, працюючи над власними рухами, можна скоригувати характер.
То ми формуємо свої рухи все своє життя. Наші рухи – це наші комплекси, наші рухи – це наше виховання, це наше... Ну, тобто це, ну, якщо чесно, по людині можна сказати все, потім, ну, дивлячись на те, як він рухається. Тобто треба любити своє тіло, треба їм займатися, треба його слухати.
Подібні безкоштовні екскурсії проводитимуть і надалі, кажуть у навчальному закладі. Анонс заходів можна знайти на сайті та на сторінках соцмереж. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин. Бережіть себе.